Побувавши нещодавно на одному зі східних напрямків фронту, золотоніські лікарі вирішили зібрати кошти на автомобіль для воєнних потреб одному з військовослужбовців, котрий проходить лікування у місцевій лікарні після поранення.
З ініціативи наших лікарів хірургічного відділення було зібрано кошти для придбання автомобіля для військовослужбовця. Враховуючи те, що якраз брат нашого хірурга лікувався, приїхав до нас на лікування у неврологічне відділення, ми йому вручаємо даний автомобіль. Збір йшов не тільки від лікарів, а вся лікарня збирала. І навіть приватні стоматологи, приватні працівники, які працюють у нас на території лікарні, тобто це не обов'язково збирали лікарі, а це працівники лікарні. Просто з ініціативи хірургів хірургічного відділення.
Нам вдалося поспілкуватися із військовим, але він виявився напрочуд сором'язливим і не побажав записати нашу розмову на камеру, натомість висловив прохання лишитися інкогніто.
Просто подяка, все, воно пішло по назначенню, ніхто нічого не цей. Левову частку додав, тому що понятно, що така машина вона коштує, ну, нормально коштів. АТЛ спасибі, спасибі всім, хто допомагав. Я не очікував це, я це не просив, це ініціатива самої хірургії. Вони дізналися, що я там. Я це не просив і я був проти цього. Ну вже як пішла вже процес, то вже ж подяка всім. Машина обслужилася, я ж кажу, ще раз АТЛ, фірма дала гарантію. Вже вона раз на Донбас з'їздила.
Більш розширену версію діалогу з військовим ви зможете прочитати в одному з прийдешніх матеріалів на сайті Золотоноша Сіті чи в газеті «Златокрай».